Всім привіт! Мене звати Яна, а ви на каналі HarvestDiary. У цьому відео ми дамо відповідь на питання, чим же ж небезпечна плужна підошва? Ґрунт є важливою складовою врожайності культур, адже саме він здатний забезпечити культурам оптимальне живлення та вологу, яка необхідна їм для життєдіяльності. Від властивостей ґрунту залежить врожайність рослин. Саме тому його показники відіграють важливу роль при виборі стратегії агротехнології. І сьогодні ми поговоримо про загрозу врожаю плужної підошви. Плужна підошва – поширена проблема техногенного характеру, адже перш за все пов'язана з впливом транспорту та сільськогосподарської техніки на родючий шар ґрунту. Це ущільнений прошарок землі в орному шарі, який виникає внаслідок тиску робочих органів ґрунтообробних агрегатів при обробленні ґрунту на одній глибині. Що ж є причиною утворення плужної підошви? Формування плужної підошви відбувається не лише в процесі обробки ґрунту, а й при збиранні врожаю. Адже трактори, які мають вагу від 2 до 5 тонн, та збиральна техніка, яка в завантаженому стані може сягати 50-60 тонн і пересувається майже по всій ділянці, виконуючи різні технологічні операції, що сприяє утворенню ущільнень від 20 см до 1 метра. При умові порушення вимог, коли техніка заходить у поля, при вологості більше 90%, процес утворення ущільнень відбувається набагато швидше. Плужна підошва також може виникнути через руйнування структури ґрунту. В такому випадку зростає кількість пилоподібних часток, які згодом опускаються в нижній шар орного ґрунту, через що ґрунтовий профіль вже є ущільнений. Таким чином, ґрунтові шари закупорюються, які утворюють водонепроникний шар, який і називають плужною підошвою. Крім перезволоження ґрунту, яке виникає під час утворення плужної підошви, можлива також поява ерозійних процесів, внаслідок яких на полях формується поверхневий сток. Найбільшу загрозу урожаю він несе, якщо на поверхні ґрунту немає мульчі з рослинних решток, коли настає період сильних дощів чи за швидкого танення снігу. Яку небезпеку становить плужна підошва для урожаю та навколишнього середовища? З появою на полі плужної підошви урожайність сільськогосподарських культур знижується на 30-40%, адже поглинальні властивості ґрунту в такому випадку зменшуються у 3-4 рази. Значне ущільнення ґрунту не дозволяє йому виділяти вуглекислий газ, який є для рослин джерелом вуглецю, що виступає будівельним матеріалом для неї. Також ущільнення ґрунту може викликати перетворення деяких нейтральних чи індиферентних мікроорганізмів в патогенні, які викликають захворювання кореневої системи у вигляді гнилі. При ущільненні ґрунту спостерігається поганий розвиток кореневої системи. Корені не можуть рости в глибину, а це є особливою небезпекою для культур зі стрижневою кореневою системою, таких як соняшник, ріпак, соя та цукрові буряки. За таких умов корені рослин стають мочкуватими, через що значно погіршується засвоєння ними корисних елементів, а також збільшується чутливість до погодних умов, засухи чи перезволоження. Крім цього, при обробці земельних ділянок, на яких виникла плужна подошва, збільшуються матеріальні витрати на паливо для ґрунтообробних машин, знижується термін служби знарядь, адже в такому випадку значно зростає опір ґрунту. Як позбутися плужної підошви? Найкращим рішенням для боротьби з плужною підошвою є запобігання її поширення. Тож для кожної сівозміни розробляють різні системи обробки ґрунту за глибиною та способом. При визначенні оптимального виду обробітку слід зважати на біологічні особливості кожної окремої культури та її реакцію на глибину обробки. Не можна також забувати і про кількість побічної продукції, яка залишається від минулого урожаю. Важливим фактором є і крутизна схилу ділянки. На полях, звісно, проводяться заходи по запобіганню появи плужної підошви, і виробники сільськогосподарської техніки приділяють цьому питанню достатньо уваги. Пропонують широкий асортимент агрегатів, наприклад, використання чизелів та культиваторів-розпушувачів, які здатні працювати на глибині до 45 см. Чизельні глибокорозпушувачі краще всього застосовувати восени замість зяблевої оранки суцільним або стрічковим способом. По просапних та зернових культурах глибина такого обробітку становить 35 см. Проведення глибокого розпушення є довготривалим, через що його можна проводити один раз на кілька років. Найкраща вологість для проведення чизелювання становить близько 60-70%. У випадках, коли плужна підошва вже досягла великих обсягів, обробіток ґрунту на глибині до 45 см не принесе очікуваних результатів. В такому випадку краще застосовувати глибокорозпушувачі щілинорізи, адже вони здатні розпушувати ґрунт на глибині до 60 см. Тож плануйте свій обробіток заздалегідь, враховуючи кліматичну зону, ґрунти, а також біологію культури в сівозміні, щоб ніякі плужні підошви не завадили вашим культурам. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на наш канал, заходьте на сайт, діліться цим відео з друзями. І хай прибуде з вами урожай! Па-па!